Сьогодні проходить на базі першої мистецької школи вже шостий міський фестиваль колядок та щедрівок «Різдвяна зірка». Понад 200 учасників сьогодні, які покажуть своє мистецтво, будуть щедрувати, колядувати. Дякуючи Андрію Леонідовичу, у нас культура зазнала і зазнає великих реформ. Нас бачать, нас чують, нас ремонтують, нас продвигають.
Я хочу подякувати нашим дітям, хочу подякувати нашим вчителям за те, що розповсюджуєте і примножуєте українську культуру. Колядки та щедрівки у нас завжди асоціюються з новорічними святами. Хочу напередодні новорічних різдвяних свят привітати вас з цими святами, побажати вам миру, перемоги, щастя, добробуту, побажати, щоб всі наші військові, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи, повернулись додому живими та неушкодженими. Нехай всі ваші мрії обов'язково збудуться. Вітаю вас!
Більш казкового фестивалю, мабуть, в нас немає. В цьому році в нас дуже гарні зміни. Завдяки підтримки Андрія Леонідовича, нашого мера, ми отримали дуже гарний подарунок. Це куліси для нашої сцени. І ми дуже щасливі, що така гарна сцена в нас зараз в школі.
В середовищі благодійного фонду «Карітас Кам'янське» 6 років тому виникла така ідея зробити свято різдвяне. Радісно бачити, що більше дітей долучається до цього фестивалю.
Я кожен рік приймаю участь у цьому фестивалі. Дуже подобається кожен цей фестиваль. Дуже багато талановитих дітей, талановитих дорослих, викладачів. Їхня спільна робота мене дуже вдохновляє.